Доброго дня, мої любі глядачі! З вами Тетяна із Дніпра. Хочу вам показати свій город. Сьогодні у нас двадцять восьме липня. І спека зараз уже, ну, мабуть, сімнадцять годин вечора і тридцять чотири градуса у затишку. Ось дивіться, що у мене на городі, які у мене паруса. І що у мене там під цими парусами, зараз подивимось. Отам у мене ще сітка, за сіткою огірки. Ну, давайте подивимось. Отут у мене помідори. Вже сонечко вже не таке пекуче, можна їх відкрити. Ось, бачите, які вони. Ну, ось такі томатики, помідорчики. Це такий якийсь сорт невеличкий томатик. О, бачите, який. А це, мені здається, сорт Фатіма. У мене вже всі сорта попереплутались, ну, мені здається, що так, по формі дуже схоже на Фатіму. Ну, ще вони зелені. Тут так багатенько томатів на цьому кущі. А взагалі небагато томатів, бо воно спека така була, як воно все в'язалося. І тому мало-мало де є. Ну, я надіюсь, що коли спека спаде, може щось і появиться. Ось такі кущі. Кущі вроді так і величенькі, а томатів мало. Но вони ще цвітуть. Надіюсь, що щось буде. Ну, хоч поїсти, що воно буде, як ви гадаєте? Я все ж таки надіюсь, що щось мені виросте. Ну, підемо на інший рядок. А тут такі невеличкі томати, томати низькорослі.
Ну, ще не одного такого чи розового, чи якогось, щоб можна було з'їсти, ще їх немає. Ну, будемо дивитися далі, як воно і що воно. Ось ці, вроді, щось починають біліти. Ну, може, щось покажеться нам. Ось такий томатик. Ну, поки що я не бачу, щоб було багато томатів. Хоч і укриваю від сонця. Ну, ото така ситуація по томатам. Зараз підемо ще подивимось, де у мене високорослі томати. Ось тут у мене низькорослі томати. Вон, бачите? Отам перші два рядки — це засолочне чудо. Таке чудо чудесне, томатів мало. І вони дуже, ну, невеличкі томатики. Оце воно таке засолочне чудо. Бачите? Невеличкі томати, ну, може, ще наростуть масою. Засолочне чудо. Ну, невеличкі. Надіюсь, що можна буде щось закрити в банки, щось наросте. Ось таке чудо. І ось таке чудо. А ось таке чудо дуже мелке, і щось воно хоче красніти. Що то за чудо? Чудо чудесне. Не знаю, що то за чудо. Ось таке чудо. Ну, будемо чекати, як будуть спінуть. Це інший сорт. Не пам'ятаю, як називається. Ну, вроді нічого так нав'язалися. І покрупніше буде, як ото чудо. Думаю, що вони ще наростуть по масі. Ну ось, це високорослі томати. Це у мене томат апельсин. Повинен бути оранжевим чи жовтим. Ну, поки що він такий зелений. Бачите?
Ось. Тут побільше томатиків в апельсині. Ну, будемо надіятися, що ще щось буде. Апельсину. Хочеться, дуже хочеться апельсину. Так же ж апельсину хочеться. Ось так. А рядом з апельсином у мене томат биче серце. Щось тут воно таке мілке серце на цьому кущі. Ну, не, не дуже. Щось у мене томати в цьому році не дуже. Бачите, які? Це теж биче серце. Ну, один кущ є такий гарнюній. Мені подобається. Тут наросло у нього, якщо б усі такі були томати, то це було б дуже гарно. Бачите? От такий кущ, який, як він виріс. Ось, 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 ось. І буде ще, мабуть, рости. Ну, хоча б оці созріли. Я була б дуже задоволена. Це щось таке мілке. Це мені вже, це, мабуть, дебарао. Дебарао щось у мене зовсім не хоче рости. Не хоче рости. Кажуть, дебарао хороші томати, але у мене нічого не виходить. Він такий вже височенький, а томатів нема. Зараз вам покажу. Це такі вони, як сливки, должны бути томатики такі. Незадоволена я дебарао. Мабуть, не буду в, в, мабуть, не буду в наступному році сажати ці томати. Бо дивіться, ну що це таке? Що це за томати? Що це за томати? Що це? Не подобаються. Ось бачите, їх якби і є, але ж вони такі дуже мелкі. А хочеться ж такого, щоб покрупніше було. А там щось уже дебарао красніють, но теж вони такі маленькі такі. В наступному році ні, не буду такі сажати томати. Дебарао, ось, бачите, які вони маленькі. А це, вроді, теж сорт дебарао. З одної пачки сіяла.
Тут трошки крупніше томатики. Ну, не знаю, нехай ростуть, далі побачимо. І є у мене і гострий перець. Ну, ще такий маленький, ну нічого, виросте, він іще й цвіте. І ось о кущі. Ну, гострого перцю багато не потрібно, тільки то, що на борщ, то в консервацію. А тут у мене баклажани. Бачите, вже є баклажани, вже я їх збирала, вже готувала. Це, мабуть, чорний красень, мені так здається, по формі баклажана. Ну, кущі такі мощні кущі. Це що розсада була перша і така, ну, гарна була розсада. Вони у мене укривалися від сонця спочатку. Ну і зараз трошки їх укриваю, коли дуже жарко. Ну, є і баклажани без сонячного укриття, так скажемо. Ну, ще цвітуть і плодоносять. Почали вже плодоносити. Вже є плоди. Позаглядаємо. Ось, бачите, який. Ну, вже збирала, як я кажу. Вже збирала. А це баклажани без того, що я укриваю. Вони під сонячними лучами держаться, тримаються. Ось так наростають. Тут нема нічого. А тут ось щось є. Такий величенький вже. І тут щось є. Хай зріють.
А це баклажани Perfection. Зараз ми подивимось, які вони. Вони схожі на алмаз. Такі по формі. Ось дивіться, які вони. Ну, тут одразу два росте. Росте, цвіте, нехай росте, нехай цвіте. Ось і цей росте. Ось такі баклажани. Це теж у мене без укриття. Без укриття баклажанчики. Ну, вони нічого не згоріли. Нижнє листячко пожовтіло, а верхнє нічого. Трошки температура спаде і буде зовсім гарно. Ось такі справи на моєму городі. Потихеньку відкриваю свій город, нехай подихає свіжим повітрям. А як у вас город? Подобається він вам в цьому році? Що ви з ним робите? Як спасаєте від спеки? А сьогодні з вами була Incognito Tatiana із Дніпра. До побачення і до нових зустрічей на моєму каналі.